Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас досить таки цікаве замовлення. Я вичікував, як то кажуть, момент, коли вам його показати, а це саме шліфовка конуса, шпінделя внутрішнього інструментального конуса а, від великої радіалки. Радіалка, значить, це в нас Морзе п'ять, великий конус, шпіндель довжиною десь метра півтора, може навіть більше. Шпіндель зібраний в рідних підшипниках, на рідній пінолі, от таке воно все велике, масивне. І, значить, будемо шліфувати. Підшипники поміняні, а це робив не я, це робив клієнт. І будемо шліфувати прямо в рідних підшипниках. Досить таки цікава затія. Я колись давно <clears throat> показував, як шліфувати зовнішній конус на сверлилці під патрон, там оці ве вісімнадцять, ве шістнадцять. Тобто ми нахиляємо наш шпіндель на синусній плиті і можна вишліфувати в рідних підшипниках, і буде нігде не б'єт. Сьогодні я вам покажу, як зробити аналогічний нігде не б'єт, але в внутрішньому конусі, використовуючи внутрішній конус. Тобто нам не треба буде ні люнети, нічого. Я покажу, як це роблю я. От. Для цього, в принципі, і уніфікувався наш внутрішліфувальний верстат, для того, щоб можна було робити саме отак. І так, приступимо. І так, бабку виробу ми відсуваємо собі до стіни. Шпіндель ми ставимо на дві регульовані по висоті призми. Призми я робив сам. Призми я робив сам. Призми регулюються одна, друга. Для того, щоб виставити по висоті, виставити у вісь. От. Воно крутиться, піноль стоїть на призмах, все. Привід крайне просто, крайне брутально. Це просто накинутий ремінчик на корпус патрона і на шпіндель. Все, цього достатньо. Не треба тут ніяких шківів, карданів, всяких, я не знаю, еластичних приводів. Цього достатньо для того, щоб зробити дану роботу. Тобто в нас все виставлено в ось. Попадаємо в конус, ставимо шліфувальну оправку і шліфуємо шпіндель в рідних підшипниках. Показую.
І так. От виставив на призмах і забілив. Видно, що бере місцями, бо є бієння. Тут все чітко, нічого не треба переробляти, ніяких шківів точити. Просто от накинув паз на край патрона. І воно веде нормально. Ніяких тут покращень не треба. Ну, підбавив. Є бієння. Шліфуємо. От для того ми розкурочили внутрішліфувальний, щоб зробити отак. Це все неправильно, так робити не можна. Про те, як можна, вам десь розкажуть, но не покажуть. Я показую, як не можна. Залишилося знайти, щоб показали ті, як можна, як правильно. Значить, отак от ми шліфуємо в рідних підшипниках. Тут у нас шпіндель крутиться, нігде не б'є. Отак от шліфуємо. Такий ефект, як ми робимо, він дає в якійсь мірі навіть кращий результат, ніж в льонеті, по секрету вам скажу. Коротше, шліфуємо. Ну, вже якоби характер биття зменшився, але є задіри, тому що пхають в шпіндель всяке гівно, як завжди. Точені саморобні перехідники, всякі саморобні борштанги, точені на токарному, малою продольною розбитою. Ну і так далі. Коротше, шліфуємо. Так, перше мацання по калібру дало очень даже ничего. Ну, я по полосці беру. От полоску на калібрі розмазало. Отак. Ну, зараз ще будемо фінішувати. Можливо, навіть не прийдеться нічого поглибляти. Камінчик засалився. О, видиш як. Продовжуємо. Так, дрібний кружок. І фінішуємо. Там все рівно буде таке п'ятнишко, бачите, моргає на початку. <clears throat> Ну, на загальну картину воно вже не повпливає. Вже його ніхто знімати не буде, бо то упреться сверло в лапку. Коротше, виходжуємо.
Добре. Фаска і торець. Так, фаска. Фаску робимо врізанням. Так, і причесав торчик. І знімаємо. Що ще буває? Це до слова з шпінделями. Буває, що переносять шпінделя, де оцей хвіст б'є більше міліметра. Звідки це береться? Береться це все з того, що пхають всяке гівно в шпіндель, воно його там провертає, закусує, завертає шкіру, зварює зі шпінделем буквально. Далі беруть клин і пробують це все діло вибивати кувалдою. Гупають, гупають, ну і гнуть шпіндель попросту. Попросту гнуть шпіндель, причому вони його гнуть тут, і він ще й получає отут деформацію, тому що підшипники в нас в той момент діють як точка опори. Тобто гнем той край, а той сюди. Тому не пхайте в шпіндель всяке гівно. Або пхайте, тоді я буду мати багато роботи. Хоча роботи і так вистачає. Так. Ось. То вже кінець. От, є сверло. Співставили лапку. Все. Нігде не б'є, не вискакує, не хитається. Ну, бо я б зробив по калібру. Все. Ще є запас, причому досить таки класний. Ну, отака робота. Бачите? От бачите, як буває. Якщо взяти внутрішліфувальний, викинути з нього все, що можна було викинути, і зробити по-своєму.